З нагоди Хануки Запорізький общинний єврейський центр «Мазель Тов» закликав усі найвідоміші благодійні організації зібратися на бал під назвою «Крізь віки». Громадську організацію «Запорізький вектор» за видатні заслуги перед містом теж запросили створювати феєричне свято, адже саме це об'єднання благодійників щоденно впроваджує та підтримує проекти, покликані покращити життя запоріжців, особливо тих, хто потребує уваги та турботи.
Спасибо большое Запорожскому вектору за то, что они поддерживают интересные инициативы в нашем городе.
Головні герої балу «Крізь віки» – представники руху «Рівні можливості», у якому люди з особливими потребами об'єднуються, щоб заявити про власне право на щастя. Активісти цієї групи влаштували модний показ. Таким чином ще раз довели – головне не сила тіла, а сила духу. Громадська організація «Запорізький вектор» за підтримки мецената Олександра Богуслаєва вирішила не тільки морально допомогти членам клубу, а й дати можливість переконати інших у тому, що люди з особливостями заслуговують на рівне ставлення.
И мы решили им подарить вот такой подарочные сертификаты. Они вместе с другими ребятами наравне пойдут и проведут хорошо время.
Люди з особливими потребами заслуговують на додаткову увагу, але не через жалість, а тому, що мають чимало талантів, котрі варто розвивати. Це чудово розуміють у Запорізькому векторі, а тому не відмовляють у допомозі. А благодійний бал «Крізь віки» чи не найкращий для цього привід.